Море, відпочинок, курорт – це завжди суцільні плюси. Дуже тяжко знайти мінуси, тому я говорю про одні плюси. Це буде більш логічно. Вже від початку червня в Італії починається літній період, літній е, сезон, де ціни просто скачуть. Від, від підняття цін на квартир до елементарних речей побуту і фруктів, і їжі, і так далі. Щоб просто закупитися. Тобто я закуплявся цим всім перед тим, як починався сезон. Я закупився кремами, які потратив більше п'ятдесяти євро. Далі я закуплявся шортами, плавками і так далі. За шорти я заплатив і плавки по двадцять п'ять-тридцять євро. Ціни просто скачуть шалено. Ціни піднімаються зовсім на всі речі. В ресторан ви йдете, піднімаються на п'ятдесят євро з людини. Йдете, орендуєте якусь машину, в два рази більше платите. Йдете знімати квартиру, в три рази більше. Що можна тут сказати? Заробляють люди. Відео про окреме підняття цін по всій Італії в літній період я вже знімав. Можете подивитися в мене в профілі. Він називається «Скільки коштує життя в Італії», плюси і мінуси, і скільки коштують продукти на місяць. Все там, розпо-, там плюс-мінус, все там про це сказано. Ось там знаходяться діти. Е, батьки здають просто дітей як дитячий садочок. І за ними доглядають, е, няньки. Тільки морський садочок. За ціни я не знаю. Е, все, все індивідуально. Ну це прикольно. Прикольно, що можна прийти, там, наприклад, якщо батьки десь працюють, і їм нема на кого поставити дитину, і, а на море ж то хочеться, і вони просто лишають дітей в таких садочках і далі йдуть собі працювати по своїм справам. Класно. Ще одна річ, яка мені дуже подобається, що в Італії біля, біля пляжа кожних п'ятдесят-сто метрів є рятувальники, які дивляться, наблюдають навіть за тими, хто просто гріється на сонечці. Вон можна навіть бачити вишку наступного біля червоної лодочки. Якщо ви приїхали в Італію і ви не знаєте, куди вам краще поїхати на море, можу вам предложити декілька варіантів. До розгляду можете подивитися а, два полуострова. Сицилія І Сардинія. Далі ви можете подивитися на, по поводу е, Барі, знаходиться десь на каблучку, е, на каблучку Італії, тобто. А якщо ви не хочете прям далеко їхати до, в Італію, тому що навіть мені, щоб доїхати до Сицилії, потрібно десь десять годин. Якщо ближче більш до Європи і до Франції, і ви хочете подивитися дуже гарне море, йдіть, їдьте до Риміні. Там хороші пляжі, все чисто прибрано. Єдине, що там дуже тускливо. На береговій лінії знаходиться бар, ресторан, бар, ресторан, бар, ресторан. Тобто там немає більше нічого, що дивитися. Ну, якщо ви далі проїдете десь кілометрів двадцять, можете доїхати до великого парку атракціонів. Відео з того парку ви можете подивитися в мене, називається Мірабіландія. Берега Італії омиває аж цілих п'ять різних морів. Там, де я зараз знаходжуся, е- я знаходжуся біля берега, який омиває Адріатичне море. Дата знімання п'ятнадцятого червня. Особисто я зараз знаходжуся на західній е, береговій лінії Італії. Тут ціни дуже відно, відносно скачуть, тому що якщо дивитись по центру, і саме Італії, тут можуть ціни за ліжаки, от такі от ліжачки, які орендують е, місцеві бари, так звані шале, вони здають по десять євро, по п'ять євро, по п'ятнадцять євро і так далі. Якщо йти далі до, до Сицилії вниз, то там може бути і двісті євро за ліжак з зонтиком. двісті євро.
Emotional damage.
Ну там і вид, і море, і вода, і температура зовсім інакша, ніж на інших е, областях. Ще один такий маленький бізнес, ідея для барів, які знаходяться біля берега. Біля берега. Можна відкривати отакі от коктейльчики. Алкогольні, безалкогольні. Нормально так. Тут є платні ліжечки, безплатний пляж. І знову платний. І так от по очереді йде. Що мені не нравиться, це те, що щоб доїхати до... Мені від дома до моря пішки десять хвилин. Я приблизно, якщо немає парковки, витрачаю півгодини, щоб знайти парковочку. Бо немає просто людей дуже багато, парковочних місць зовсім немає. Або тобі повезе, або ти їдеш аж далі, поки не знайдеш якийсь супермаркет з великою парковкою, і аж там оставляєш машину. По-інакшому просто ти або йдеш пішки, Або е, якщо тобі повезе десь знайти місце, або просто ти встаєш дуже рано, щоб першим знайти е, якесь парковочне місце. Що мене конкретно порадувало, це те, що е, пляжі, навіть дороги, от яка йде до пляжа, вона завжди чиста, навіть немає ніякого скла під ногами, можна йти пішки, щоб не поранити ноги. І ще одне уділило, що дуже слідять за чистотою, кожний день прибирають іменно берегову лінію. Хтось там кидає бутилки, або є ж такі люди, що кидають бутилки. Собирають і потім виносять весь мусор цей. Це прям похвально. Держава попіклувалася про те, щоб огородити берегову лінію такими камінцями, тому що дуже часто бувають шторми і просто затаплює берегову лінію. Ой, йох ти маю. Тому із-за того страдають ось такі домики, що знаходяться на першій лінії. Камінці просто стримують потоки води і не дають, а... і не дають пройти далі. За портом можна знайти пляж з а, камінцями. Другий більш такий більш пісок з камінчиками, такий як схожий на щебень. Тобто, якщо вам тяжко ходити по піску, ви можете просто обрати якийсь інший вид пляжів. Також є також вид пляжа нудистський, де просто загорають голі. Там просто заборонена відеозйомка, і я не можу просто туди попасти. Там просто дуже дивляться за цим, можуть і наваляти. Хтось може задатись питанням, а як саме чистять пісок на всьому цьому пляжі? Збирається в грудки, вивозиться на обочину, ну там на якесь місце, і бульдозером все це просівається. А потім вже розподіляється далі по всьому пляжі. Ось тут ще деякі такі маленькі грудки, такі маленькі полубульдозери отакі от вивозять, щоб потім його просіювати.